Всім привіт! Хайос Хайос! І ви на моєму каналі Nick Time. Сьогодні у нас таке юмористичне відео, тому що я наткнулась на таку програмку, як Temu. І я не пройшла повз. Ні, я не заказала, тому що у мене нема на цього коштів. Але я назбирала кілька товарів. Ну, як кілька товарів, <laughs> які мають е, юмористичний вигляд, <laughs> а також опис. <laughs> Сьогодні ми їх з вами розглянемо. Давайте не будемо тягнути, переходимо. Я буду читати з телефону, тому що тут опис у нас є. Я не запам'ятаю його. Перша річ у нас дуже потрібна всім, як чоловікам, так і жінкам, як дівчаткам, так і хлопчикам. Ось вона тут з'явиться. <laughs> Прочитаємо опис. Велетенські леопардові трусики з чорним мереживом. Смішний подарунок жарт для бабусі. Нові великі смішні труси для жартів і вечірок. Підходять для підлітків, дорослих чотирнадцять плюс. Тобто ось ці трусики підходять як і для бабусь, так і для підлітків. Вигідна ціна. Беріть, поки не розкупили. <laughs> Переходимо до наступного товару. Наступний товар у нас ось така чудова масочка. Як ви бачите, тут в нас хлопчина в людному місці. Тобто ви можете теж одіти цю масочку і вийти в людне місце. Смішна маска з вишивкою, новинка, чорний поліестеровий головний убір для велосипедних прогулянок та захисту від сонця. Ось така в нас масочка для прогулянок на велосипеді. Всього шістдесят п'ять гривень. Вигідна ціна. Ідемо далі. Ось таке одіялко. Воно дуже гарненьке, <laughs> на мій погляд, і естетичне. <laughs> Я не знаю, що сказати. Ну, одіялко. Читаємо опис. Одна штука. Зимова тепла фланелева ковдра. А це як? Фланелева ковдра. А, ну, ну ладно. Смішна імітована капуста ковдра. Зручна, тепла, м'яка. Для дивану, офісного ліжка та подорожей на відкритому повітрі. Тобто ви можете взяти цю ковдру і подорожувати з нею на відкритому повітрі. Наприклад, в палатці. <laughs> Не знаю. Беріть. Вигідна ціна. Наступний товар у нас ось така пара носочків. Я думаю, всі ці носочки бачили, вони дуже популярні. <laughs> Mm, да. На Temu вони теж у нас є. Дуже, дуже чудові, дуже пречудові. Читаємо опис.
Одна пара капризних шкарпеток з куриними лапками. Реалістичний дизайн курячих ніг у чорному, білому та жовтому кольорах. Ну, ми бачимо, в принципі, що там є чорний, і жовтий, і білий. <laughs> На одних носочках. Е, можна прати в машині для Геловіну, косплею та повсякденної веселої моди. Веселі модні шкарпетки, шкарпетки з тваринним візерунком, ну і тут ідуть хештеги. В принципі, для косплеїв і вечірок, в принципі, ну якщо вони там якісь, як тут пишуть для Хеллоуіну, то вони, в принципі, підійдуть. А от для повсякденного життя <laughs> я сумніваюсь. І останній товар на сьогодні – це ось такі от <laughs> причудові вії для машини. Так, у нас на Тему продаються вії для машини. Читаємо опис. Креативні, унікальні, смішні, милі автомобільні вії. Автомобільні вії, штучні вії для авто, наклейки на авто, фари для авто, наклейки для брів. Ну, тут більше як хештеги. Нічого такого про віїв, як вони клеяться і так далі, не сказано. А, я забула саме головне. Шапочка у вигляді курочки. Да, от, оце вже точно все. Опис. Шапка індик. Не курочка, індик. На День подяки. Різдвяна плюшева шапка індик для бігу. Для бігу? Прикраси для святкування Дня подяки. Підходить для вечірки в стилі День подяки. Підходить для жінок та чоловіків. Не розумію, до чого тут День подяки, ну ладно. На цьому все. Дякую, що подивились таке відео, воно трошки коротеньке. У мене довгий період не було на каналі, але дякую, що додивились відео до кінця. Напишіть вам, як ця шапочка індик. Please comments. <laughs> Па-па!